Всім привіт! Мене звати Аліна і я лікар-стоматолог в стоматологічній клініці Максима Макаренка. Сьогодні я хочу з вами поговорити про біль. Біль саме в стоматології, який він є і що це таке. Я думаю, що всі колись відчували, відчували його. Що таке біль? Біль – це насамперед відчуття, воно перетікає від периферійних нервових закінчень і потрапляє до головного мозку. І тому ми його відчуваємо. Да? Біль є симптомом хвороб або якихось травм. Зараз поговоримо про хвороби в стоматології, які вони є, і який біль виникає по кожній з цих хвороб. Перше – це карієс. Карієс, я думаю, його знають всі, тому є декілька видів. Давайте, по-перше, про нього поговоримо. І так, ви, наприклад, жуєте цукерку або п'єте холодну воду і відчуваєте, ви відчуваєте біль від солодкого, кислого, холодного, гарячого. Ви випльовуєте цю цукерку або ковтаєте ту холодну воду, і біль одразу зникає. Є ймовірність, що це, скоріш за все, карієс. Карієс, він ще може супроводжуватися якимись потемніннями на зубах, шероховатістю, якимись сколами. А цей стан не загрожує життю, але я вам рекомендую при карієсі вже планово записуватись до стоматолога і вирішувати цю проблему. Якщо, наприклад, у вас немає можливості прийти або записатися, ви в іншій країні, ваш лікар у відпустці і так далі, і ви дотерпілися вже до іншого болю, коли ви жуєте цукерку, і біль не зникає після того, як ви її випльовуєте або доїли. І він з вами довгий час, цей біль, мінімум там десять-п'ятнадцять хвилин і більше, в залежності від різновиду пульпіту, бо їх також є багато видів. Біль не зникає, плюс ще можуть бути такі самовільні болі, ниючі, ниючого характеру, пульсуючі, теж в залежності від пульпіту, і саме нічні. Коли біль виникає сам по собі, коли ви лягаєте ввечері спати, наприклад. Зранку біль може пройти, ви можете напитися знеболюючих таблеток і все може, все може стихнути, але це не означає, що проблема і це захворювання кудись ділось. Я рекомендую при пульсуючому болі, саме при пульсуючому, коли біль поширюється на порожнину обличчя, на, на всі поверхні обличчя, одразу терміново записуватися. Коли є ниючий біль, записуйтесь планово. А, наприклад, у вас немає можливості знову потрапити до стоматолога, у вас не було того пульсуючого болю, був просто ниючий нічний, і ви перетерпіли. А, процес поширюється глибше. Що таке цей процес? Це бактерії. Бактерії, а, бактерії просуваються глибше.
І якщо пульпіт, то бактерії вони в межах зуба. Якщо бактерії виходять за межі зуба і виходять вже в кісткову тканину, в ясна, то це вже починається періодонтит. Періодонтит, там самовільні болі, незалежно від вечора, дня, вони можуть виникати у вас протягом доби. Плюс у вас біль з'являється при накушуванні тієї ж самої цукерки. Потемніння в зубі можуть бути, можуть бути скриті порожнини, яких ви можете не побачити. Якщо біль виходить за порожнину зуба, він може бути в хроніці і не боліти. Але бактерії можуть перенасичуватися, і біль може поширюватися. І тим бактеріям їм треба, їм, їх продуктам життєдіяльності треба кудись виходити. Відкривається нориця, в народі його називають або свіщ, або флюс, по-різному. Відкривається порожнинка на яснах, і звідти виходить такий кислий, солонуватий присмак ви відчуваєте від цієї рідини. То це вже гнійний періодонтит. І пульпіт може бути гнійний, і при пульпіті, до речі, може відкритись така нориця. Так от, зараз вже говоримо про періодонтит. Відкрилась ця нориця. А, якщо вона відкривається, я вам рекомендую терміново, якщо вже йде гнійна інфекція, я рекомендую терміново йти до стоматолога. От прям терміново, тому що у вас може ще підвищуватись температура, вас може кидати в холод, в жар. І ну, це вже такі стани здоров'я, які можуть загрожувати. Якщо нориця ця не відкривається, у вас опухла щока, у вас болить вся порожнина, у вас болить половина обличчя, віддає вухо, віддає вісок, то, то це вже терміново. Терміново записуйтесь до свого лікаря, бо терпіти далі не можна. Добре, якщо нориця відкрилась на яснах. Ця нориця може відкритися, гній може знайти вихід в організм, тобто в тканини шийного відділу, підборіддя. Якщо він виходить вже в ці відділи, то це вже стан, який загрожує життю. Це абсцес, флегмона. То просто до стоматолога вже стоматолог, на жаль, в клініці вам допомогти не зможе повністю. Він може зменшити симптоми, але це вже госпіталізація в клініку. Тому я вас дуже прошу, не затягуйте. Якісь є симптоми, одразу приймайте якісь міри. Давайте проведемо з вами тест, і ви самі зможете діагностувати плюс-мінус свою проблему. Наберіть склянку холодної води. Я вам рекомендую її навіть охолодити в холодильнику або на балконі, зараз зима.
Зробіть ковток і виплюньте. Якщо ви відчуваєте неприємні відчуття в зубі, і вони зникли, то це, скоріш за все, карієс в окремому зубі. Якщо ви відчуваєте, що чутливі всі зуби, то це гіперестезія емалі, скоріш за все, або якісь інші некаріозні ураження, клиноподібні дефекти, гіперестезія зубів і так далі. Це не терміново, але я рекомендую планово записатися до стоматолога. Плюс ще можуть бути потемніння, сколи, шероховатість. Далі ви набираєте склянку води, випльовуєте, а біль не зникає. Тобто ви зробили вплив на зуб і біль залишається. То це, скоріш за все, вже запалення тканин в зубі у всіх. Скоріше за все, це пульпіт, і це така початкова вже стадія. Ви ще не дотерпілись до пульсуючого болю нічного, такого і радіючого з набряком ясен, але це вже такий дзвіночок, що, що три йти треба лікувати зуби. Особливо, а, особливо вам треба лікувати зуби перед якимись плановими зустрічами, плановими поїздками. А, зараз в нашій країні війна, тому я рекомендую по можливості робити, бо ми не знаємо, що буде далі. Ну, ми знаємо, що далі буде перемога, але я рекомендую все ж таки робити лікування планово. А далі склянку води знову ви набираєте, а у вас вже болів зуб до тієї склянки води, ви набрали, воно все одно болить, виплюнули, все одно болить, і ще щось жуєте і боляче. То це вже, скоріш за все, періодонтит. Теж це не страшно, в принципі, якщо це на таких початкових стадіях. Але, щоб ви розуміли, це бактерії вже вийшли за межі зуба. І то вже трошечки складніше. Якщо у вас з'явились якісь запитання, питайте мене в коментарях, я буду особисто відповідати, записуйтесь на консультацію. І дуже буду рада вас бачити особисто. Все. Дякую вам, гарного дня, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на наш канал і не забуваємо донатити на зе ес у.